I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone in You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say, yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make Yeah, I'ma do it my way I build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit, В матчах групового раунду то Терехов сьогодні дебютує. Удар поворот. Так і порузікали. летить м'яч. Доторкнувся. Погоріли. Скоріше за все, що так. Венка відразу піднімає руку, перепросивши партнерів по команді за цю точну передачу. Головкіна розвертає недоля. Гармаш. Самовіддано діє. Попиняється на гараж, отримує. Лящук. Лящук. Повертає на Шевчука. Друзі, пишіть свої прогнози, за яким рахунком наш матч, то стане його переможцем. Також, шановне товариство. Калінін вже страшному майданчику. Прострільна передача на лигу, але заблокували цей простір від Каріна. Янковський підбирає ігрову сферу. Пробиває, чогне, погорілий, переводячи м'яч на кутовий. Подача. Надалі стійку удар відбувається. Яковенко завдавав цього те, що хтось сьогодні переможе. Грищенко пробуває, але перед цим був Свисток ребенка, Ще пізно кількість моментів переходить в якість. Але сьогодні нам ну, потрібно набагато швидше. Хотілося би. Вирішувати. Я маю на увазі реалізовувати моменти, тому що суперник. Зараз момент. Грищенко Грищенко прибуває! Вілячете! Метро Гришенко! 0-1! Вільязнею що третій момент реалізували, тому що ну, супер не такий, що він може карати за нереалізовані моменти. Знову ж таки, силу колосу 2, ми всі знаємо. Це лідер групи Б. Друг розумів, засвідчений на сону, що Лига за відположення позагрою. Калінін з м'ячем. Передача на Лигу читається по Мазану. Завантажує м'яч на колесника. Ставить йому корпус. Зараз Олексій Яков завершився матч. Атлет-металіст атлет, 19-25. Передача на Лигу. Лига прострілює. Не влучає. Зараз вбував Яковенко, Влучив. Ні, м'яч на, на правий фланг Богданов. Точна передача на Артема Недолю. Недоля на Димнича. Димнич подає. Помаза намагався п'ятою пробити. Має вільну зону. Очікує на партнерів. Грищенко, м'яч підправив. Грищенко блокує цей удар. Відчутний е такий слід залишив в історії Привування. Дмитро Грищенко голом відзначився. Удар Гармаша. Приймає на себе режимі Лайф. Е е натиснувши на дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про початок нових прямих трансляцій та появу нових відео та спецкових прямих трансляцій та появу нових відео та спецпроєктів. Янковський вмикає дриблінг і полить проти нього. зараз Шевчук. Два гравці в стінці. Сергія Погорілова, подача на гістійку. Не дістався до м'яча голкіпер. М'яч порожніх хворіт вибиває недоля, якщо не помиляюсь, так, Артем Недоля. Але Арбітра не було. Тобто, якби не вибив м'яч, зараз погоріли, все ж таки фіксує м'яч. За... порожніх хворіт вибив, Артем недоля. Це 100% момент підкат від Куби і Донав. Лейга. Вони дотик віддала на Грищенка. Чин, на жаль, невідомих мені не можуть грати зараз в сьогоднішньому матчі в колесу 2. Але з'являється новачок з перших хвилин. Новачок. Вона продача на недолю, недоля віддає під удар на колесника. Колесник розвитається навколо осі, пробиває, застигає. Накрити цей удар на сонов. Багато хто очікував, що буде колесник самотужки на передачу, вибиваючи м'яч за межі карного майданчика. Гармаш. Гармаш розвертається, заробляє фол на... Богданов. Помазан. Закидання до штрафного майданчику. Чуємо голос е колесник. Подає і саме від колесника м'яч йде за лінію воріт. Ну, Одна така вимога вже виявилась пророчою. Лига голом відзначився. Від Грищенка просили, він забив. Калін віддає на Грищенка. Грищенко пробиває! і М'яч порузі стійка летить. На м'ячеві за рахунок біждалої позиції. Погоріли. Потрібно присинувати. Десь в досвіді погоріли. Трішки не вистачило, щоб перехопити м'яч. Рищенко, чи грає Назар Волошин, є в резерві. Назар Волошин і може з'явитися по ходу поєдинку. На заміну. Швидкість. Подача на недолю. Шевчук подає. Перериває цю подачу, Чоботар. Яковенко не дав. Точніше це в нас був Лящук, бо в центрі поля зараз з мічем. В центральній зоні з м'ячем. Гармаш. Гармаш. Тягне гру в сферу. Гармаш. Потрібно віддавати віддає гармаш. Ой, готує. Удар віддає на Грищенка. Грищенко. Розвертає Восьмий номер. Константин безязичний, 17 Сімнадцятий Сергій Рибалка. 27 сьомий Олександр Саєнко. Четвертий Богдан. Подача. Від помазана. На виході не дістався м'яча. фланг на Шевчука. Переведення правий фланг. Димнич Ловою скидає на колесника. Не влучає ворота. Іде пресинувати погорілого. Нараз момент. Бруженко прострілює. Навіть це був удар в ближнійку. Головна Грищенка того боротьбу виграв. Галюбко. Хороший підкат від Головкіна Дев'ятого номера в Березки. Подача. На виході вдало грає Роман Панов. Перехоплює м'яч. Журавель. передача на журавля. А перехоплює м'яч був Момент не влучає. М'яч праву прибирає. Бореска не поспішає подавати або ж віддавати передачу. Помазан. Подача. Хруль пробиває. Блокує удар Яковенко. Ян Калінін. Янковський. Попиняється на газон за кубою. Рищенко пробиває. Вище варідливий м'яч. Люпко Надані стійку. Скидав по Мазан. Пішов в гру у другому таймі. Набагато активніший його фланг. Подача навіть, можливо, це був удар. Але це, звичайно, я трішки жартую. Мазан далеко м'яч відпустив, перехопує м'яч калі. Рещенко, Лига. Подача до штабного майданчику. І тим часом колос 2 в атаці. На жаль, друзі, непорожній нашу ю 19 в першому таймі. Ну а Володимир Коваль Але м'яч залишається в колосу 2. Бриженко опиняється на газоні. Перехоплення! Жорсткий фол. За... Кожен може зайти і сам прочитати те, що йому цікаво. Не буду займати час в етері. Журавель пробуває ложі кутку розістійка летить м'яч. Нехай за першу команду не так багато зіграли, але за дублюючий склад. Журавель йде на нього передача, простріл. Рубльов, спиною до воріт, намагається розвернутися. Розвертається, віддає передачу, але в спину пішов. Шестаков, набирає швидкість. Не пройшла передача на Волошина, Шестаков не вимикається, видряпує м'яч. Не пройшла передача на Волошина, Шестаков не вимикається, видряпує м'яч. І зараз таки віддається передача на зараз Волошина. Волошин. Вже штатно майданчика. Волошин пробиває важко. Зараз фол проти голкіпера. Бо по флану віддала на шестакова перехоплення від помазана. Купрій. Хороша передача на Шестакова. Шестаков, вже штатно майданчику. Шестаков прострілює. Навіть удар ближній кут відбувається. Вавшко тягне цей удар. Стаков, пробиваючи ближній кут. Бриженко. Йде на нього передача. Бриженко. Обігрує Купрія. Простріл, але не влучає. Андрющенко. Комбінують гравці колосу. 2 Переведення на правий фланг. На журавля. Той закидає до штатного майданчику. Скидає м'яч до штатного майданка. Олійник. Добре віддавав на Шестакова. Добре віддавав на Шестакова. Але готовий був до цього футболістського судва. Береска. Удар далі кутку летить м'яч. Переведення на ліво. Мереска. Переведення. На правий фланг на Журавля не точно. Зараз не потрібно поспішати. Активно допомагали собі руками. І рефери так справедливо розсудив, вказавши, що повинно бути кидання за боковий. Волошин. Уникає. Зараз Андрющенка. Волошин. Залишається. м'ячем. Назар Волошин. Віддавав передачу на Чобат... Вадим Журавель. Подає до шабного майданчику. На містіку тить м'яч. Скидка на хруля. М'яч відлітає. до Женка. Той пробуває вищий воріт. Вищ... І в зимових меморіалах також за штурм Любко, я пам'ятаю, нападника грав. Не виключаю, що на останні хвилини він піде вперед. Зараз Любко пробуває. тягне! Пазенко. На Прапорець не підняв, означає, що не було положення поза грою. Березка. Березка під ліву. Подача на виході грає Пазенко. Олійник. Олійник. Легко обігрує. Сокола Олійник. Перекриває м'яч добре корпусом олійник. Олійник! Віддавав на Волошина, але той. Журавель. Готує подачу, подача від журавля. Намагався хруль п'ятою скинути на Рубльова. 90-та хвилина. Подача від Любка. Журавель. До речі, Чоботар вибив м'яч на журавля. Колосу-2. Хруль. Приженко. Шестаков. І зараз здавалось би фол Був саме Колосу-2. І зараз ще питання, скільки саме компенсував рефері. Подача. Вибиває м'яч Олексій Яковенко. Журавель. Любко. Подача. Далі усі, коли ти м'яч. Скидка на Рубльова. Рубльов пробиває, відбуває пазанку, добивання. і поружі Поруч зі Поружість. 93 хвилина підходить до завершення. Продача на Олійника. Олійник набирає швидкість. Але рефері дає свисток, взиваючи на підказку тренського штабу. Любко Лонбол на Рубльова Яковенко. Журавель пробиває, не влучає ворота. 77-й номер. Три хвилини вже переграли. Скільки ж компенсовано? 5 було. На жаль, немає табло. І резервного орбіт. Мяч в центральну зону. Вже 5 переграли. Скільки ж ми граємо? Доданого часу. Зараз штрафний, не погоджується, щоб отак.